Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему види теплообміну або теплопередачі. Навіщо жителі спекотних районів Центральної Азії влітку носять ватяні халати? Як зробити, щоб морозиво в літню спеку швидко не розтануло, якщо поблизу немає холодильника? У якому взутті швидше замерзнуть ноги? В тому, яке щільно прилягає до ноги, чи в просторому? Після вивчення матеріалу сьогоднішнього уроку ви зможете правильно відповісти на ці питання. У всіх цих випадках використовується передача тепла від одного тіла до іншого. Існують три види теплопередачі – теплопровідність, конвекція і випромінювання. Розглянемо кожен із них. Проведемо дослід, закріпивши в лапці штатива мідний стрижень, за допомогою воску прикріпимо вздовж стрижня кілька канцелярських кнопок. Почнемо нагрівати вільний кінець стрижня в полум'ї пальника. Через деякий час побачимо, що кнопки по черзі падатимуть на стіл. Як же ж відбувається передача енергії по металевій пластинці? Для пояснення цього явища скористаємося знаннями з молекулярно-кінетичної теорії. Частинки в металах увесь час рухаються, йони коливаються навколо положення рівноваги, рух вільних електронів нагадує рух молекул газу. Коли кінець стрижня поміщають у полум'ї пальника, ця частина стрижня нагрівається. Швидкість руху частинок металу, які перебувають власне в полум'ї, починає збільшуватися. Ці частинки взаємодіють із сусідніми частинками і розгойдують їх. У результаті підвищення температури наступної частини стрижня і так далі, температура підвищується. Образно кажучи, уздовж стрижня йде потік тепла, який послідовно розігріває метал. Тепло від металу передається до воску, він розм'якшується і через це кнопки одна за одною відпадають від стрижня. Чи відбувається переміщення самих частинок металу у ході досліду? Зверніть увагу, що в ході цього процесу сама речовина, мідь, не переміщується від одного кінця стрижня до іншого. Отже, першим видом теплообміну є теплопровідність. Це вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом і взаємодією частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини.
Ви, напевно, помічали, що одні речовини проводять тепло краще, ніж інші. Так, якщо помістити в склянку з гарячим чаєм дві чайні ложки, сталеву та мідну, то мідна нагріється набагато швидше. Це означає, що мідь краще проводить тепло, ніж сталь. Досліди показали, що одним з найкращих провідників тепла є метали. Деревина, скло, чимало видів пластмас проводять тепло значно гірше. Саме тому ми можемо, наприклад, тримати запальний сірник доти, доки полум'я не досягне пальців. Кращим провідником серед поданих є якраз мідь. Скло проводить тепло гірше. Чому ручки сковорідок каструль роблять із дерева або пластмаса? Тому що ці речовини є поганими теплопровідниками. Погано проводять тепло і рідини, винятком є розплавлені метали. Розглянемо дослід. На дно пробірки з холодною водою вкладають шматок льоду. А щоб лід не сплив, притискають його важком. Нагрівають на спиртівці верхній шар води. Через певний час вода поблизу, закипи, поблизу поверхні закипить, а лід унизу пробірки не розтане. Це якраз і підтверджує те, що, тепло, що рідини мають невелику теплопровідність. Ще гірше за рідину проводять тепло гази. І це легко пояснити. Відстань між молекулами газів набагато більша, ніж відстань між молекулами рідин і твердих тіл. Отже, зіткнення частинок і, відповідно, перенесення енергії від однієї частинки до іншої відбувається рідше. Так, якщо про, е, заткнути пробірку пальцем і нагріти пробірку з іншого боку, палець довго не відчуває тепла. Отже, це пояснюється тим, що відстань між молекулами газів набагато більша, ніж в рідин і твердих тіл. Зіткнення частинок відбувається рідше. Чому підкладки курток заповнюють пухом? Тому що пух, скловолокно, вата, хутро дуже погано проводять тепло, оскільки, по-перше, між їхніми волокнами є повітря, а по-друге, ці волокна погано проводять тепло самі по собі. Чому тварини навесні та восени линяють? Вовна, хутро, пух погано проводять тепло і надійно захищають тіло тварин від охолодження.
Шар жиру у моржа сягає п'ятнадцять сантиметрів. Як жир впливає на життя моржа? Істоти, які живуть або полюють у холодних морях, мають під шкірою товстий жировий прошарок, який завдяки слабкій теплопровідності дозволяє їм тривалий час перебувати у воді без значного переохолодження. Для чого багато комах узимку закопуються глибоко в землю? Земля має гарні теплоізоляційні властивості, які дозволяють комахам вижити навіть у люті морози. Чому деякі рослини пустелі вкриті дрібними ворсинками? Це пояснюється тим, що повітря між ними перешкоджає теплообміну з довкіллям. Чому кастрюлі, сковородки, батареї опалення виготовляють саме з металів? Тому що дані речовини мають дуже добру теплопровідність. Чому у водогінних трубах, які прокладено глибоко під землею, вода не замерзне і у люті холоди? Це відбувається тому, що труби обмотують матеріали, матеріалами, які погано проводять тепло. Навіщо жителі спекотних районів Центральної Азії влітку носять ватяні халати? Це відбувається завдяки поганій теплопровідності ватних халатів. Вони захищають людей від перегріву. Як зробити, щоб морозиво в літню спеку швидко не розтануло, якщо поблизу немає холодильника? Потрібно загорнути морозиво в декілька целофанових, целофанових кульок, або фольгу, або газету. Головне, щоб шарів було кілька, між ними був прошарок повітря, а повітря, як ви знаєте, погано проводить тепло. І тому до тривалий час тепло від навколишнього середовища не передається морозиву. У якому, у якому взутті швидше замерзнуть ноги, в тому, яке щільно прилягає до ноги, чи в просторому? Взимку ноги більше мерзнуть в тісному взутті, ніж в просторому. У просторому взутті існує повітряний прошарок між ногою і взуттям. Завдяки поганій теплопровідності повітря буде краще утримувати тепло, яке виділяють ноги. Наступний вид теплообміну – це конвекція. Конвекція – це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками або струменями рідини або газу. Розглянемо такий дослід. На дно колби поклали акварельну фарбу, нагріли колбу знизу. І з нами, бачимо, буде підніматися забарвлена вода. Досяжни, досягши верхні, верхніх шарів, вона почне опускатися.
Якщо закріпити над лампою паперову вертушку, то повітря знизу почне нагріватися. Паперова вертушка почне крутитися завдяки тому, що тепле повітря почне підніматися вгору, а холодне опускатися донизу. Як же ж відбувається процес конвекції? Це відбувається завдяки, для цього ми подумки виділимо невеличкий об'єм рідини на дні посудини, що розміщена, розміщена над пальником. Ви знаєте, на будь-яке тіло, що міститься всередині рідини або газу, діє сила тяжіння та Архімедова сила. Підвищується температура рідини, об'єм рідини зростає, а густина відповідно зменшується. Під дією сили Архімеда менш густа, густа нагріта рідина піднімається вгору, а більш густа, густа холодна рідина опускається вниз. Існує два види конвекції – це природна і примусова. Примусова конвекція відбувається за рахунок штучного перемішування. Примусове перемішування повітря здійснюють, наприклад, у космічному кораблі в умовах невагомості, де не існує сили Архімеда. Природна конвекція має дуже велике значення в природі і широко застосовується людиною. <clears throat> Однією з основних причин появи вітрів на планеті є якраз конвекція. Бриз – це вітер, що виникає поблизу берега моря чи великого озера. Денний бриз відбувається завдяки тому, що вітри дують з водойми на сушу. Удень суходіл, удень суходіл прогрівається швидше за воду, тому температура повітря над суходолом вища, ніж над поверхнею води. Повітря над суходолом розширюється, його густина зменшується і повітря підіймається. У результаті тиск над суходолом падає і холодне повітря з водойми починає низом переміщуватися до суходолу. Виникає денний бриз. Спробуйте пояснити самостійно, як утворюється нічний бриз. Нічний бриз – це вітер, який дує із суші на водойму.
В першому і в другому виді теплопередачі обов'язково потрібно було наявне середовище. В теплопровідності тепло передавалося рухом частинок, з яких складалися тверді тіла. А в конвекції відбувалося перемішування, передавалося тепло струменями рідини або газу. Зверніть увагу, що конве-, що конвекція неможлива у твердих тілах. Але, подивіться, Земля отримує енергію Сонця з відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів крізь космічний вакуум. Там немає ніякого середовища. Як же ж відбувається передача тепла від Сонця до Землі? Метал захищає від жару, хоча добре проводить тепло. Скло менше захищає від жару, хоч є гарним теплоізолятором. Як же ж відбувається в даному випадку теплопередача? А це здійснюється за допомогою такого виду, як випромінювання. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Особливості випромінювання. Тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою або полірованою поверхнею. Тіла з темною поверхнею активніше і випромінюють тепло, а отже швидше охолоджуються. Будь-яке тіло водночас і випромінює, і поглинає тепло. Звертаю вашу увагу, що саме випромінювання – це єдиний вид теплопередачі, який не потребує наявності середовища. А тепер спробуйте дати відповідь на наступні питання. Що називають теплопровідністю? Опишіть дослід, який демонструє, що метали добре проводять тепло. Як відбувається передача енергії в процесі теплопровідності? У якому стані речовина гірше проводить тепло? У твердому, рідкому чи газоподібному? Чому тварини не замерзають навіть у сильний холод? Які матеріали добре та які погано проводять тепло? Де їх застосовують? Що таке конвекція? Назвіть причини виникнення природної конвекції. Чи можлива конвекція в речовинах, які перебувають у твердому стані?
Що називають примусовою конвекцією? Наведіть приклади проявів конвекції в природі та в житті людини. Що таке випромінювання? Тіла якого кольору краще поглинають тепло? Тіла якого кольору гірше поглинають тепло? Що можна сказати про співвідношення поглинання і випромінювання енергії тілом, якщо температура тіла зменшується? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!